Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я запрошую вас у подорож до казкової країни математика.
Починаємо наше заняття з гри «Паровоз». Розгляньте, будь ласка, картинку та скажіть, скільки паровозів в ешелоні? Вірно, один. А скільки може бути вагонів? Багато, правильно. А тепер скажіть, скільки вагонів? Один, вірно. А чого більше? Вагонів чи паровозів? Їх порівну, правильно. Додаю картинки. А тепер скажіть, будь ласка, де знаходиться сонце по відношенню до нашого потяга? Воно знаходиться над потягом. Правильно. А де знаходиться гриб? Гриб знаходиться праворуч від потяга. А де ялинка знаходиться? Ліворуч від потяга. А де квіточка знаходиться? Квітка знаходиться біля ялинки. Скажіть, дітки, а що спільного між всіма цими предметами? Вірно, їх всіх по одному. Давайте з вами разом скажемо. Одне сонечко, один гриб, один вагон, один паровоз, одна ялинка, одна квітка. Наш паровоз вирушає у подорож. А як ви гадаєте, дітки, а який номер буде у вагона в нашому паровозі? Один, правильно. А чому ви так вважаєте? Тому що вагонів скільки у паровоза? Один. Добре. А чи знаєте ви, як показати, що в нас один вагон?
Для цього є спеціальний математичний знак. Називається він цифра один. Повторіть, цифра один, яка показує, що в нас вагонів один. Перед вами є картки із зображенням контурів цифри один. Скажіть, будь ласка, чим вони відрізняються? Товщиною. Молодці. Одна з них товста, а друга тонка. Я пропоную вам пальчиком обвести цифру один. Ведемо пальчиком вверх та опускаємося вниз. І ще раз проводимо пальчиком вверх і опускаємося вниз. І ще разок проводимо пальчиком і опускаємося вниз. А тепер, будь ласка, цифру один, яка у вас товста, обведіть, будь ласка, кольоровим олівцем. А цифру один, яка у вас тонка, заштрихуйте простим олівцем. Гра «Веселий конструктор». Погляньте, будь ласка, на картинку та скажіть, кого ви тут бачите? Правильно, це ведмедик. А чим відрізняється цей ведмедик від інших? Він складається з кругів, вірно. А зі скількох кругів складається наш ведмедик? Десять. Правильно, дітки. А кого ще можна скласти з кругів? Поміркуйте, і я вам пропоную скласти якийсь інший предмет. А я добавлю нашому ведмедику іще оченята та носика. Гра «Перетвори фігуру». Скажіть, будь ласка, що це за геометрична фігура у мене намальована? Так, це круг. А що може бути круглої форми?
Ну, наприклад, це може бути апельсин, або м'яч, або сонечко. Дуже багато ще є предметів круглої форми. Я вам зараз пропоную обвести собі один круг або декілька і перетворити їх на якийсь предмет. Наприклад, у мене вийшов з круга ось такий колобок. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Що нового дізналися? Скільки у нас було паровозів та вагонів на початку заняття? Вірно, один паровоз та один вагон. А як ми можемо з вами показати, що в нас один вагон або один паровоз? За допомогою цифри один. Є такий математичний знак спеціальний. Цифра один. Добре. А ще що ми з вами робили? Ще ми з вами грали у веселий конструктор, викладали предмети з яких геометричних фігур? Із кругів, вірно. А потім що робили? Перетворювали круг на якийсь предмет. Добре. Бажаю вам гарного дня. До побачення!